Новий місяць – нові цифри у платіжках. Кам'янчани помітили, що послуга з утримання багатоквартирного будинку подорожчала. Хтось здивований, хтось незадоволений, а дехто просто хоче зрозуміти, чому. Ми звернулись за поясненнями до керівництва комунального підприємства «Добробут» і почули, що за зростанням стоїть економічна необхідність. Сьогодні комунальне підприємство «Добробут» обслуговує близько тисячі сімсот будинків у Кам'янському. Це підприємство надає більше п'ятнадцяти послуг від технічного обслуговування мереж та ліфтів до прибирання прибудинкової території. Керівництво «Добробуту» стверджує, що зберігати якісні послуги без підвищення тарифів вже було неможливо.
В середньому було десь чотири двадцять, чотири шістдесят, ну, ми беремо там багатоповерхові будинки, на зараз це складає десь п'ять двадцять, п'ять сорок, тобто незначне здорожчання цін на фоні, ну, загальному середня квартплата на сьогодні складає з квартири десь близько триста-триста п'ятдесят гривень.
Підприємство «Добробут» востаннє переглядало тарифи ще у дві тисячі двадцять першому році. Фактично вони тоді залишались на рівні собівартості цін дві тисячі вісімнадцятого року. За цей час витрати на електроенергію для юридичних осіб зросли у два і шість рази. Директор підприємства каже, іншого виходу, ніж підвищення вартості послуг, не було.
Це вимушена міра, яка була, відбулася з березня поточного року дві тисячі двадцять п'ятого, і зумовлена вона тим значним здорожчанням ціни на придбання електричної енергії, яка в подальшому йде на живлення ліфтів та освітлення місць загального користування. Складовий тарифу кіловат електричної енергії складав гривну шістдесят вісім. На сьогоднішній день чотири тридцять два, тобто вже було два етапи подорож-, здорожчання ціни.
Вартість послуг комунального підприємства «Добробут» зросла в середньому на двадцять відсотків. Мешканців про зміни попередили ще в лютневих платіжках, а також внесли відповідні корективи до договорів. Втім, під час опитування виявилось, не всі кам'янчани звернули увагу на це повідомлення. Ті ж, хто помітили підвищення, реагують по-різному, кажучи, зараз усе дорожчає.
Це, звісно, ну, неприємно, і людям треба виживати, і підприємству потрібно виживати.
Дуже тяжко жити, получаю мінімалку і як
Я даже не знаю, честно.
Мы даже еще не, мы Мы даже еще не знаем, что он поднял.
Денег <laughs> не хватает. А что, поднял, да?
Да, поднял.
А, мы не знаем.
Ну, наверное, лучше будут работать, я так думаю.
Цены везде сейчас поднимаются, война в стране. Ну, как бы, это безысходность просто страны. Как люди не платят так же самое, некоторые работают неофициально, из-за этого где-то поднимаются больше цены.
З податками. Це пов'язано з податками. Підвищенням акцизу, податків.
Можете відповісти?
Ні, ми не знаємо.
Понятия не имею.
Підвищенням тарифів на світло підприємству доводилось спрямовувати майже всі фінансові ресурси на оплату електроенергії постачальнику ДТЕК, що зменшило фінансування інших важливих потреб, таких як ремонт покрівель та під'їздів. Незважаючи на це, мешканці відзначають високий рівень прибирання прибудинкових територій.
Ціни трошки піднялись на п'ятдесят, в районе пятидесяти гривен. Двухкомнатная квартира раньше стоила сто семьдесят шесть, сейчас двести двадцать, до двухсот тридцати гривен. Ну, дворник хорошо работает, ничего не могу сказать. Ну, к- оно приятно, когда во дворе чисто. Это тоже немаловажно.
То двір у нас дуже хороша дворничка. Вона вбирає. Якщо сніг впаде, вона з піском посипає, це добре.
Жінки кажуть, будинки старі, наразі крівля та підвальні приміщення вже потребують належного обслуговування. На їхню думку, важливо, щоб усі послуги надавались вчасно, навіть якщо це передбачає збільшення вартості їх оплати.
Ну, все дорожче стало. І електрика, і, і вода, і, і труд оплачувати людям треба. Люди роблять, труд оплачувати.
Різний рівень здорожчання тарифів у різних типах будинків пояснюється часткою витрат на електроенергію в структурі собівартості кожної окремої послуги.
По-перше, можна сказати про те, що в тих будинках, де є ліфти, там значно більше використовується електричної енергії. Якщо ми беремо інший житловий фонд, який знаходиться без ліфтів, в яких немає ліфтів, то тут вже ситуація залежить від того, концентрації населення, наявність освітлюючих приборів в будинках, концентрація квартир, загальна площа освітлення і таке інше. Тобто індивідуально економісти з бухгалтерами нашого підприємства було розраховано цю складову тарифу та прийнято відповідне рішення.
У багатоповерхівці ліфт – це не розкіш, а необхідність. Він дуже потрібен літнім людям та батькам з візками. Без них вони просто не зможуть дістатися до верхніх поверхів. У житлових будинках, обладнаних невеликими ліфтами вантажністю до чотириста кілограмів, які обслуговують до десяти поверхів, споживання електроенергії становить від нуль цілих п'ять десятих до двох кіловат годину за одну годину роботи. Саме через високе електроспоживання ліфтового обладнання вартість комунальних послуг у таких будинках зросла найбільше.
Подорожчала квартплата, ну це таке, що якби її треба було піднімати за те, що подорожчала електроенергія. А в нас освітлюються сходові клітини, ліфт, Ремонтували нам навіть кабіну, в якійсь якомусь році, я не пам'ятаю, замінили. І справно працює. Бувають збої, не без того, ну по виклику приходять, ремонтують.
Керівництво комунального підприємства «Добробут» наголошує, що найближчим часом підвищення тарифів не планується, за умови, що вартість електроенергії залишатиметься стабільною. Навіть після останнього коригування тарифи підприємства залишаються одними з найнижчих в Україні. Завдяки підвищенню тарифів підприємство зможе закуповувати електроенергію, необхідну для безперебійної роботи ліфтів та освітлення місць загального користування.